І от, до речі, стосовно обстрілів, точніше наслідків обстрілів, далі будемо говорити. Черговий теракт російської армії проти мирних людей. Ворог поцілив ракетою по дачному кооперативу в Кривому Розі. Загинув 60-річний чоловік, його дружина у лікарні в тяжкому стані. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Телеграм. Росіяни надвечір обстріляли Кривий Ріг ракетами, а вночі в місті знову лунали вибухи. Цього разу ворог атакував ракетами і дронами. А Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, до нас долучається. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наслідки, можливо, є вже більш уточнена інформація у вас.
Це важка ніч. Москалі завдали комбінованого удару. Спочатку була ракета, та ракета, що влучила у звичайний дачний кооператив. Загинув чоловік, як ви вже сказали, 63-го року народження, його дружина 67-го року народження була, дещо молодша була, зараз знаходиться в лікарні, ми її відразу відвезли, знаходиться в політравмі. Можу сказати, що на ранок її стан стабілізований, і я вже сказав, що він середній, тобто її життю вже нічого не загрожує. Після цього вночі вже десь 12-та, перша ночі було завдано комбінованого удара. Це були і ракети, і шахіди. Були влучення по промисловому підприємству, була пожежа, яку швидко загасили. Але що можу сказати головне? Головне, що без втрат. Під час другого комбінованого удару люди не постраждали. Тобто зараз ми ліквідуємо наслідки.
Угу. А розкажіть, будь ласка, от останнім часом, можливо, за цей тиждень-два, чи бачите ви якісь конкретні об'єкти, ну, вірніше, якісь об'єкти, по яких Росія намагається зараз саме в цей період цілити систематично?
Ну, Кривий Ріг знаходиться досить близько до ЛБЗ, лінії бойового зіткнення. Ну, якщо через річку Дніпро брати, ну, 55, максимум 60 кілометрів. Тобто ми дуже близько до ворога, і це безумовно накладає додаткову небезпеку. Можу сказати, що в основному вони цілять в об'єкти інфраструктури. Це і енергетична інфраструктура, логістична інфраструктура, промислова інфраструктура, збільшого в це.
Угу. Як ви готуєтесь до блекаутів? Можливо, цього року якісь будуть новації, яких не було попереднього року?
Ну, в принципі, схема вона зрозуміла, да? Ми вже один рік пережили, і рік непростий. У нас більше ніж 1000 об'єктів обладнано автономними засобами, такими як там генератори. Це і котельні, насосні, лікарні, звичайно, пункти незламності. Ми в 2 рази більше у нас стало пунктів незламності. Зараз ми там кожного дня відкриваємо. На 1 листопада буде в 2 рази більше, ніж в минулому році. Плюс ми робимо додаткові укріплення, механічні укріплення. Це бігбеги, габіони, мішки з піском і подстанції, і котелені, насоси, також кислородних блоків лікарень. Це також дуже важливо, тому що вони можуть вибухнути. Плюс ми додатково закупили такі зупиночні сховища, там 70 штук, і зараз розставляємо їх по місту. Тобто намагаємось підготуватися якомога краще. В цьому році підготовка до зими була важкіша, ніж зазвичай, тому що, ви знаєте, після руйнування Каховської дамби Кривий Ріг, Криворіжжя, агломерація наша, 800 тисяч людей найбільше постраждали всього. Тому ми почали заповнення систем, тому що тепло – це також вода, на 2,5 місяці пізніше, ну, ніж по графікам, ніж зазвичай. Але повністю ми готові. Вже 12 котелень працює, зараз іде подача тепла на лікарні. На житловий сектор тепло буде включено, як по закону, коли середньодобова температура 3 дні буде плюс 8. Ну, так по закону.
Почули.
Ну, ми вже 100% готові. Там гідравлічні іспити проведені та інше. Тобто готуємось максимально все, що можна зробити.
Почули. Дякую вам, пане Олександре. Знаєте, бажаю вам, те, щоб те, що ви заготували собі на блекаут, щоб воно насправді нам не знадобилося. Дякую.
Всі так хочемо.
<laughs> Да, дякуємо. Дякуємо, що долучились. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, був з нами на зв'язку. Бажаємо вам тихого дня і всій Україні, наскільки це можливо.